Рік тому до мене записався на консультацію хлопчик, який мав проблеми з зубами. Ми бачимо клінічно вестибулярне положення кликів та зворотнє перекриття в області фронтальних різців. Після проведення діагностики ми прийняли таке рішення. Зафіксували металеву лігатурну брекет-систему на верхню щелепу та виготовили знімну капу на нижню щелепу. Через чотири місяці ось так відпрацювали наші брекети, ми зняли капу і вже змогли зафіксувати металеві брекети на нижню щелепу. І ось такий проміжний результат ми отримали. Після тривалого лікування довжиною вісімнадцять місяців ось такий результат ми отримали. Звісно, можна його покращити, але для цього нам вже потрібно робити естетику на фронтальних зубах. Це може бути або реставрація, або вініри. Загалом результатом залишились задоволені і я, і пацієнт. І продовження лікування ортопедичне він почне колись пізніше.